Божевілля — це повторення однієї дії знову і знову, очікуючи на зміну результату. Таке лаконічне твердження подав Ейнштейн. Його ж повідав головному герою третього Far Cry Джейсону Броуді харизматичний Ваас Монтенегро. Після кількох годин Far Cry чотири складається враження, що розробники не помітили іронії і самі ж підпадають під дане визначення божевілля. Та ж анімація персонажа без найменших змін, той самий крафтинг, полювання і захоплення блокпостів. Серйозно? Але не все так погано, як здається на перший погляд. Так склалося, що автор огляду відклав Far Cry три у довгий ящик і пройшов його перед виходом четвертої частини. Перше, що варто відзначити, провівши п'ятдесят годин у третій частині, робити ті ж самі речі в четвертій не набридало, gameplay досі працює. Видно, Ubisoft Montreal боялися поламати те, що працювало, і вирішили не міняти успішну формулу. До речі, про формулу. Виглядає вона приблизно так. Far Cry чотири дорівнює шістдесят відсотків Far Cry три плюс двадцять відсотків Гімалаїв, плюс десять відсотків наркотиків, плюс п'ять відсотків Шангріли і плюс п'ять відсотків побажань ком'юніті. Перед тим, як приступати до продовження, розробники уважно вислухали ігрове ком'юніті. Все, що дратувало раніше, було полагоджене. Пекельне меню третьої частини, задизайнене самим сатаною, пофіксили і зробили комфортним. Сумки для крафту тепер розміщені плиткою. Достатньо клікнути на потрібну, щоб побачити у правому нижньому кутку, яка шкура потрібна для крафту. Звичайно, це не досягнення, так і повинно бути. Але пукан тепер не пригорає в пошуку необхідного, тому зарахуємо це до плюсів. Тварини на карті тепер підписані, і знайти, де вони водяться, простіше. Слава великому макаронному монстру! Труп убитої тварини тепер відмічений на міні-карті хрестиком. Більше не треба нарізати круги в пошуках, де лежить здобич. Повернули можливість сну з другого Far Cry. Таким чином можна змінювати час в грі. Крафтинг лікувальних зіль автоматичний, що теж спрощує життя. Мікстури з спеціальними ефектами не потрібно заготовлювати наперед. У відповідному меню пише, скільки ампул можна створити, і в екстрених випадках можна швидко прийняти колеса для зменшення фізичних пошкоджень чи довшого перебування під водою. Вказавши точку призначення, на міні-карті малюється шлях до неї. Видно, з Watch Dogs потягнули код. Полювання з луком тепер виправдане. Його використання дасть більше матеріалу для крафтингу, в той час як підірваний з міномета ведмідь для нового гаманця не підійде. І ще десяток дрібних виправлень і допрацювань. Графіка очікувано покращилась. Та справедливості заради, Far Cry три важко назвати застарілим, а Far Cry чотири по-справжньому некстгенним. Вогонь суттєво вдосконалили, виглядає він тепер живіше. Тіні м'якші і чіткіші, Диво, симуляція хутра виглядає круто лише на куртках N P C та короткошерстних тваринах. А дизайнери? Дизайнери молодці, сідайте п'ять. Новий рескін на відповідному рівні. Кірат цікаво досліджувати та розбирати його на скріншоти. Шкода, що місії у засніжених горах лише сюжетні, а в Шангрілу можна потрапити лише п'ять разів. Та якщо бракує фарб, можна піти на чергову наркоманську місію Йогі та Регі та спостерігати на світ в отруйних кольорах. Салатове небо, рожеві дерева та жовті скелі – місцеві наркотики, вони такі. Кожна місцина зроблена вручну, одинакових локацій ви не зустрінете. Музика колоритна та витримує загальну атмосферу. Індійський акцент, мантри по радіо та крики «Ігіль-ігіль» – норма для Кірату. Як і раніше, карта безшовна. Вікно завантажень присутнє лише на основних місіях та при швидкому переміщенні. Спочатку доступна територія завбільшки в шістдесят відсотків від загальних масштабів, решта відкривається по сюжету. Аджай Гейл, головний герой, охоче коментує все, що бачить, подекуди озвучуючи думки гравця.
What the fuck?
Перше, що потрібно робити у Кіраті, це відправлятися на полювання. Стандартного гаманця і сумки для луту вистачає на півгодини гри, тому вдосконалювати їх потрібно вже в перші хвилини. Типовий gameplay Ubisoft представлений тут у всій своїй красі. Потрапляємо на відкриту територію, обходимо всі вишки, вимикаємо радіопропаганду Пегейна, головного протагоніста, після чого нова територія починає відображатись на карті. На ній знищуємо два блокпости, що у свою чергу відкриває доступ до додаткових місій «Вбий поганця ножем і ніяк інакше», чи проїдь усі чекпоінти за відведений час. Ну і куди ж без колектіблів? Плакати з пропагандою, містичні маски, загублені листи та чудернацькі дзиги щедро розкидані по всій території, збір яких, звичайно ж, береться до уваги в обчисленні загального прогресу. Стиль гри гравець вільний вибирати сам. Геймер отримує пісочницю і набір іграшок. А як він буде ними розпоряджатись, вже залежить від кожного індивідуально. Можна взяти лук і побивати всіх тихо та без шуму. Можна зайняти позицію на височині та зачистити весь лагер влучною снайперською стрільбою. А можна осідлати слона, взяти в руку гранатомет і піти розкидати усіх наліво та направо. Вся зброя успішно перекочувала з третьої частини, однак відчувається вона дещо краще, ребаланс проведено вдало. Місцевість тепер гірська, що призводить до ефекту Skyrim або Oblivion, коли замість того, щоб обійти гору і пошукати стежину, гравець вирішує стрибати вгору, чіпляючись за пікселі. Ubisoft наче знали, що цієї проблеми не уникнути, і пішли на зустріч гравцям кумедним чином. На всіх місцях, за які можна вчепитись, обов'язково буде рости трава. Тому можна оцінити перспективу і намагатись далі викарабкатись у непризначеному для цього місці.
Гайл обзавівся новим гаджетом – гаком, за допомогою якого він може підніматись по вертикальних схилах. Викарабкатись будь-де не вийде. Зробити це можна тільки у спеціальних місцях. Опція призначена не стільки, щоб допомогти гравцю дістатись до необхідної точки, скільки створити додаткові просторові головоломки, тому що до деяких місць можна добратись тільки таким чином. До наземного і водного транспорту додали повітряний. Базер – гірокоптер, зібраний з підручних інструментів старого мотора та ізоленти. На ділі смертоносна машина. Досить зависнути над ворогами та скидати їм на голови гостинці у вигляді коктейлів Молотова та гранат. У кооперативній грі сюжет пограти не вдасться, лише побічні завдання та захоплення блокпостів. Гра з другом може зробити навіть з найвістійнішої гри захоплююче часопроведення, що для Far Cry безумовно плюс. Проте не без ложки дьогтю, якщо ви приєднаєтесь до гри свого друга, ви в прямому розумінні цього слова в гостях. Всі пройдені місії та зібрані предмети зараховуються хосту, а ви, що встигли з'їсти, те ваше, досвід, карма, зібрані гроші. Якщо хочеться постріляти ботів та випробувати свої вміння, у грі присутня так звана арена. У ній на вас випускають нескінченні хвилі ворогів, кожна наступна з яких складніша за попередню. Стандартна тема. А тепер про погане. На жаль, адекватного сюжету у грі немає. Мотивація Гейла сильно притягнута за вуха. Чому, приїхавши залишити прах матері, він вирішує вбити тисячу другу людей, для нас досі загадка. Один з розв'язків ситуації, в принципі, доволі логічний, і тим складним вибором, яким нас так лякають, і не пахне. Все лінійно, шаблонно, очікувано та без жодних несподіванок. Куди цікавіші другорядні персонажі: священик, який торгує зброєю і чує Бога скрізь дірку в голові, яку йому ж залишила та ж зброя, чи два наркомани Йогі та Регі, котрих не побачиш без косяка. Цього разу будь-яку другорядну місію розробники зав'язують на якомусь конкретному персонажі, будь то полювання на тварин чи ті ж гонки на час. Таким чином, хоч якось пояснюючи, для чого ми цим дебілізмом займаємось. Зустрінемось також із старими знайомими, яких доля дивним чином закидає у найбожевільніші куточки світу. Вороги – стандартний набір. Звичайні солдати та солдати в бронежилетах, самовпевнені хлопці, які завжди біжать з ножем на героя, місцеві пайро, котрі закидають коктейлями Молотова та хеві. Представлено лише одного нового бота – мисливця. Він здатен натравлювати на протагоніста тварин, зникає з радару через кілька секунд після того, як він був відмічений, та полюбляє лук зі стрілами. Прокачка фактично не змінилась, ті ж уміння розділили між двома стилями – бойовий тигр та миролюбний слон. І знову нововведень карма-івенти. Зароблена карма йде на очки підкріплень, використавши які на підмогу прибуде кілька хлопців на підхваті, котрі відволічуть частину ворогів на себе. Взагалі світ доволі живий та насичений. Повз проходять торговці, тигр нападає десь на оленя, там ведуть заручника, неподалік хтось намагається відремонтувати машину.
До рівня Rockstar Ubisoft ще не доріс, але приємно спостерігати, що вони намагаються оживляти свої світи. Просто неможливо не виділити кілька слів про це творіння пекла. Медоїд – це безстрашна, найнебезпечніша, найлютіша істота у всьому Кіраті. І поки всі ен пі сі дивляться в небо і кричать «Орел!», справжня небезпека чається десь поблизу. Перше, що каже Гейл, коли її бачить, як така істота може бути настільки небезпечною? Хоч і виглядає медоїд не страшним, зовнішність оманлива. Від цього клубка шерсті тікає зграя вовків, а він вбиває з двох ударів. У спеціальному квесті, присвяченому рідкісному медоїду, вас перепитують тричі, чи ми впевнені, що хочемо на нього полювати, а потім просто прощаються з нами. Бачите цю істоту – тікайте. Тікайте заради життя. Поки що Ubisoft Montreal вдалося не вдарити брудом в обличчя. Однак чи надовго це? Чи вартує з року в рік купувати чергову частину, щоб займатися тим самим? Чи не простіше перепройти уже куплену гру? Те, що розробники приступили до п'ятої частини, далеко не секрет. Адже опитування про те, якою ви хочете бачити наступну частину, уже почали з'являтись на поштових скриньках покупців. Що зробить конвейер з поки що успішною серією, побачимо. А поки дамо відповідь на актуальне запитання. Купувати Far Cry чотири чи ні? Так, купувати. Якщо вам сподобалась Far Cry три, четверта виправдає ваші очікування. Якщо ж ви не знайомі з даною серією, то рекомендуємо просто вибрати сеттинг, який більше до вподоби – тропічний острів чи засніжені гори, та пограти в щось одне. А Far Cry чотири для PlayStation чотири ви можете купити за посиланням під відео. Гарної усім гри! Я от про цих дебілів Йогі та Регі начитував разів двадцять, і в мене виходило або котрих не побачиш без косяка, не побачиш без косяка, або не побачиш без козяка. <laughs> Без кізяка би треба було озвучити краще.
У мене вісім патронів.
Все, вриваємось. Давай. Я літаю, ти всіх вбиваєш. Медоїд! Курва!
Тікай, тікай, тікай.
Курва. Тікай, Віталя! Віталя, біжи! Біжи заради життя!
Не увімкнув нахуй.
Як вона кричить.
Ай, він на мене загрився. Курва. Та Віталя записує, що ти цей. Забери його від мене, курва.
Ой, блін.